Аеромедична евакуація, пошуково-рятувальні роботи, проведення аеророзвідки. Всі ці основні функції входять до роботи авіаційних підрозділів Д С Н С. І сьогодні ми познайомимося і поспілкуємося з першою дівчиною-пілотом, яка працює в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Вітаю вас, Олександр.
Вітаю, Кристина.
Як прийшла на думку взагалі опанувати таку важку, без перебільшення, професію?
В нас був в сім'ї друг, який був льотчиком. І він, коли я була мала, приходив до нас і розповідав історії про свою роботу. Тоді, тоді я надихнулася його історіями і вирішила стати пілотом.
В якому віці з'явилася от така думка, що мені теж треба спробувати?
В старшій школі я вирішила, що хочу зв'язати своє життя з авіацією. Спочатку я, звичайно, подумала про стюардесу, бо це більш така жіноча професія. Але потім я вирішила, що для мене не буде такої прегради, і я стану льотчиком.
А це в якому віці відбулося саме?
А в році в п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років ви собі вже уявляли, як ви за штурвалом гвинтокрила або літака, і що ви піднімаєте цю машину.
Так.
Отже, ви пройшли медичну комісію, пройшли тести і далі вступили в школу. Ви е, там знаходилися поруч з переважно чоловіками. Були ще жінки-пілоти?
А у нашій паралельній групі була одна дівчинка, але вона, на жаль, відрахувалася.
Тобто ви одна а, на весь там курс а, була дівчиною.
Так.
І коли ви от почали навчання, а, я так розумію, була якась теоретична підготовка, можливо, фізична підготовка. А коли ви вперше сіли за штурвал, ну, скільки вам було приблизно років?
А, це не так давно було, це було у двадцять третьому році. А, мені було двадцять років, ми проходили льотну практику, а потім я почала влаштовуватись у Д С Н С.
Чому саме Д С Н С?
На першому курсі нам показували, як працює авіація у різних структурах. І я побачила, як наші льотчики рятують людей, гасять пожежі, і це мене дуже захопило, я вирішила, що піду саме туди.
Ви сідаєте в кабіну пілота, і перший там політ, коли ви піднімаєте, відповідно, цю машину, які відчуття взагалі ви відчували?
Мені здається, ми Е, Чекали цього чотири роки, і коли ми вперше насправді нам сказали, що ми зараз сядемо у літак, у нас перший польот – це був ознайомчий польот з районом аеродрому, і всі були у великому захваті. Всі е, прям дивилися один на одного, підтримували один одного, чекали один одного з, е, з польотів. Ну, це було чудові враження.
І ви одна була? Одна е, дівчина.
Е, дівчинка так.
І скільки хлопців було в цей момент разом з вами?
Е, дев'ять хлопців в моїй групі було. Не було ніяких упереджених поглядів на те, що до них прийшла дівчина. Тобто, якщо мені потрібна була допомога, мені завжди допомагали.
А за період вашої роботи чи відбувалися якісь такі ситуації, які, ну, найбільше запам'яталися? Можливо, щось сталося, можливо, десь ви вирулили е, в машину, яку там трохи качнуло, чи ще щось.
Коли я була на учбових польотах, я сіла трохи з перельотом, тобто трохи далі площадки, і там росли маки, вони почали розлітатися, і ці всі червоні пелюстки, це, напевно, те, про що ви якраз казали.
А чим це небезпечно?
Ну, воно може залетіти у двигун, тобто це не дуже безпечно.
Які найбільші виклики були е, під час того, як ви тренувались, і під час того, коли ви йшли до цієї мети е, стати пілотом?
Під час самого навчання, напевно, саме складним було а, цей об'єм інформації із різних сфер, які треба вивчити. Також ми навчалися у не дуже сприятливі часи для цього. Тобто спочатку це був ковід, потім військовий стан. Під час перенавчання саме практично найбільш складною вправою для мене, напевно, було висіння. Вона потребує великої координації і концентрації. Утримати вертоліт на місці не так легко, як кажеться.
Його якось здуває, зносить. Як це відбувається? Чому складно?
За рахунок аеродинаміки, коли ти починаєш тільки своє перенавчання, тобі здається, що він завжди хоче кудись здвинутись, кудись відлетіти, піднятися.
І що треба робити?
Ну, управляти рычагами управління, компенсувати ці моменти.
До речі, пілоти розбирають потім свої польоти.
Так, у нас є розбір польотів, у нас є таке, таке, що ти до, повинен до свого інструктора підійти після польоту і сказати: дозвольте отримати зауваження. І він тобі викладає все, що ти робив не так.
І ви це...
Оце дуже ускладнює нам польоти, <laughs> якщо чесно.
Розкажіть, будь ласка, як і де застала вас війна, як взагалі ви пам'ятаєте двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Виходить, з двадцять третього на двадцять четверте я не спала до п'ятої ранку. Я читала новини. І ось десь о п'ятій ранку саме поступило повідомлення про те, що розпочалась війна. І нас на той момент перекинули на заочне навчання. Я думаю, це було жахливою новиною для нас всіх, і кожен з нас це дуже складно переніс цей день. Батько хотів, звісно, як кожен батько переживав за мене і хотів відвести мене за кордон, але я відмовилась від цього, бо хотіла, дуже сильно хотіла донавчатися свій четвертий курс і отримати ліцензію пілота.
Ну, ви ж уявляли, що це певні ризики під час війни? Ви уявляли, що життя пілота, воно особливо ризиковане під час бойових дій?
Так, звісно, знаходились, знаходились люди, які мене відмовляли йти далі на пілота під час війни, але я завжди сподівалася на краще і була готова до всього, напевно, так.
А як батьки взагалі віднеслися, коли вони дізналися, ну, от як відбулося так, що ви приходите до батьків, чи якось там за сімейною вечерею ви говорите: батьки, я от вирішила стати пілотесою і хочу опанувати цю професію. Як це взагалі відбувалося з батьками?
Мене завжди тягнуло до, як, до якихось пригод, тому вони не дуже здивувалися, але мама, звичайно, переживала, як і люба мама.
А зараз як? Чи зізвонюєтесь ви, як ви з ними спілкуєтесь? Що відбувається взагалі особисто?
Ми завжди списуємося і зідзвонюємося з мамою, з татом, з моєю сім'єю, але мама – це така людина, яка завжди буде переживати за мене. Як там? Після польоту, в основному, я їх набираю і розповідаю про все, що в мене сталося. Вони можуть трохи не розуміти, але я завжди знайду, як їм пояснити. Вони навіть вже почали трохи розбиратися в авіації з моїх розповідей.
Що би порадили взагалі дівчатам, які хочуть опанувати цю професію?
Ну, я думаю, що зараз вже не той час, коли жінка не може потрапити у, у цю професію. У мене, наприклад, коли я навчалася на четвертому курсі, були дівчата, які на курс на два молодше мене. І зараз досі вони навчаються. Тобто зараз немає нічого неможливого, тобі нічого не завадить, як дівчині, потрапити у цю професію і опанувати її так само, як і чоловік.